Допомогти постраждалим комплексно. У Хмельницькому відбулась зустріч правозахисників з приводу запобігання домашнього та сексуального насильства, зокрема внаслідок війни та боротьбі із ним.
Я наголошую, що якраз у нас не просто реагування на злочини сексуального насильства, а у нас саме воєнні злочини, які не мають терміну давності, підкреслюю. І зараз дуже важливим є якраз не тільки формування доказової бази проти Російської Федерації, яка вчинила ці нахабні зухвалі дії, а яка хоче сексуальними злочинами деморалізувати українських громадян.
Досить часто постраждалі від сексуального насильства розгублені та налякані, та не варто гаяти час. Потрібно відразу звертатись до юристів і зробити все можливе для того, щоб кривдник відповів за скоєне. Отримати юридичну підтримку можна в центрах надання безоплатної правової допомоги.
Особи, які постраждали від домашнього насильства, в тому числі від сексуального насильства, пов'язаного з воєнними подіями, є особами, які мають право на вторинну правову допомогу і звернутися до центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги і отримати безпосередньо як і первинну правову допомогу, тобто консультації, так і вторинну, мається на увазі безпосереднє представництво інтересів в суді або написання документу процесуального характеру.
Однією із перших дій щодо початку справи над домашнім насильником є видача обмежувального припису. Цю процедуру, кажуть учасники столу, також потрібно удосконалити. Правоохоронці розповідають, під час війни кількість випадків саме домашнього насилля збільшилась, та переважно постраждалі не доводять справу до кінця.
Документуємо правопорушення, сам факт правопорушення. Потім вже в залежності від того факту правопорушення або, само собою проводиться оцінка ризиків, виноситься терміновий заборонний припис, щоб ізолювати потерпілу особу, убезпечити. Пріоритет йде все-таки в першу чергу безпеці потерпілої особи. Ну, або якщо ситуація критична, коли вже край, то тоді поміщаємо до кризової кімнати.
Зараз держава активно працює над подальшим просуванням справ сексуальних злочинів, які вчинили окупанти. Наразі таких є майже 200, та кількість може бути більшою.
Тут не початий край роботи з точки зору захисту даних громадян, з точки зору допомоги їм відшкодувати шкоду. І для того, щоб це все стало можливим, ми повинні трошечки покращити законодавство, підсилити його з точки зору і кримінальної відповідальності, з точки зору надання соціальних послуг.